Вітаю! Давайте навчимося добувати корені з таких великих незручних виразів. Але ми можемо все незручне зробити зручно, якщо ми знаємо секретики. Отже, дивимося уважно на вираз корінь квадратний з шістдесят один в квадраті відняти шістдесят в квадраті. Дехто зразу каже, так це просто взяти добути корінь з шістдесяти одного, корінь з шістдесяти в квадраті і відняти результати. Буде один. Насправді ні. Так робити не можна. Можна зробити наступним чином. Можна помітити, що різниця двох квадратів, тобто а в квадраті мінус b в квадраті, можна розписати як добуток різниці і суми. Тобто а відняти b на а додати b. І ось тут в нагоді ця формула дуже-дуже пригодиться. Адже шістдесят один відняти шістдесят – це один, а шістдесят один додати шістдесят – це сто двадцять один. І тоді корінь один на сто двадцять один – це сто двадцять один, корінь зі ста двадцяти одного – одинадцять. Все легко і просто. А тут, так тут те саме. У нас записана різниця двох квадратів. За формулою розкладаємо. вісімнадцять з половиною відняти сімнадцять з половиною один, вісімнадцять з половиною додати сімнадцять з половиною тридцять шість. Добудемо корінь і отримаємо шість. Все дуже просто. Але не так-то просто, коли в нас є сума квадратів. Сума квадратів не розкладається за формулою. Тут або рахувати прямо в лоб, або видумувати, а що ж можна зробити, які це числа в нас записані. Насправді числа тридцять шість і сорок вісім дуже такі якісь споріднені. Що в них є спільного? Так, в них є спільні множники. Дивіться, тридцять шість і сорок вісім ділиться і на два, і на три, і на чотири навіть. Ем, навіть ділиться на дванадцять. Правильно, на дванадцять. Отже, дванадцять на три і дванадцять на чотири. Бачите, тридцять шість і сорок вісім. Супер. А тепер згадуємо, якщо нам треба дванадцять помножити на три, піднести до квадрату, бо тридцять шість у квадраті, то нам треба і дванадцять піднести до квадрату, і три піднести до квадрату. Так і запишемо. Це буде дванадцять в квадраті на три в квадраті, плюс, а сорок вісім – це дванадцять в квадраті на чотири в квадраті. Прекрасно. Тепер давайте подивимося. Ми маємо суму двох ось таких добутків. І причому в них є спільний множник. То що ми можемо зробити з тим множником? Так, винести його за дужки. В дужках залишиться три в квадраті або дев'ять, плюс, плюс чотири в квадраті або шістнадцять. Чудово! Ми вже бачимо, що числа будуть дуже прості. дванадцять у квадраті множимо на двадцять п'ять.
І тут згадуємо, а коли в нас є корінь із добутку, то ми можемо добувати окремо корінь із дванадцяти в квадраті, це буде дванадцять, і окремо корінь з двадцяти п'яти, це буде п'ять. Чудово! Отже, це дорівнює шістдесят. І таким чином ми кажемо, ось такий великий незручний корінь, а його порахувати досить просто, якщо ви знаєте трошечки математику. Успіхів вам!